Є знижки на Аміцитрон 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Бронхолітин Фіто 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
І головне на ранок до вашої уваги оновлений випуск. Російські війська обстріляли Вишневе, Покровськ, Часів Яр та Лиман на Донеччині. Троє людей загинули, ще троє людей поранені. В обласній прокуратурі інформують, удари завдавали з ракетної системи залпового вогню «Смерч». І президент України Володимир Зеленський підтвердив інформацію про передачу північнокорейських військових в російське військо. Про це заявив голова держави у своєму традиційному вечірньому зверненні. Пряма мова.
Ми бачимо, що нарощується союзництво між Росією і такими режимами, як у Північній Кореї. Це вже не просто про передачу зброї, це фактично про передачу людей з Північної Кореї до військових сил окупанта.
За даними Центру протидії дезінформації РНБО, північнокорейські військові контролюють використання пхеньянської зброї російською армією в Україні. Йдеться про обмежений контингент інженерних військ. Минулого тижня українські медіа повідомили про загибель 6 північнокорейських військових внаслідок ракетного обстрілу на окупованій Росією території в Донецькій області. Офіс генпрокурора розслідує ймовірний розстріл 9 українських військовополонених на Курщині. Омбудсман Дмитро Лубінець звернувся до ООН та Міжнародного комітету Червоного Хреста щодо чергового злочину росіян. Про розстріл повідомив проєкт Deep State з посиланням на джерело у першій окремій танковій сіверській бригаді. За його даними, це сталося 10 жовтня в районі населеного пункту «Зелений шлях». Українські бійці виходили на позиції, думаючи, що вони у відносному тилу. Однак були змушені вступити в контакт з ворогом та відстрілювались. У них була обмежена кількість боєкомплектів, військові здалися в полон. За іншою інформацією і версією, яку опублікував командир відділення 24-ї окремої штурмової бригади «Айдар» Станіслав Бунятов, українські дроноводи перебували в тилу, але стався прорив. Росіяни зайшли в лісосмугу з двох сторін. Наші бійці боролись до останнього. Ну і тим часом поліські десантники заявили, що знищили у Курській області групу росіян з бригади, яка, ймовірно, розстрілювала українських військових. І Росія може готуватися до масованого штурму одразу на двох напрямках. Це стало можливим після захоплення Вугледару. Власне, таку думку висловив військовий оглядач Василь Пехньо. Послухаємо.
Після Вугледару наслідками для фронту втрата Вугледару буде просування росіян до наступних великих двох населених пунктів, які, по суті, на Донбасі можуть слугувати міцними укріпрайонами. Це Велика Новосілка ліворуч від Вугледару і Курахове північніше Вугледару. І от по цих двох населених пунктах зараз, напевно, найбільш масований штурм окупанти проводять в напрямку Бердянського фронту і напрямку Курахівського фронту. Тому наступний тиждень, напевно, що ми будемо спостерігати подальшу інтенсифікацію бойових дій на Времівському виступі, паралельно із шаленою активністю на Курахівському напрямку.
Ну і нелегальні термінали Starlink допомогли російським окупантам просунутися на фронті, зокрема захопити Вугледар. Про це пише видання «Вашингтон Пост» з посиланням на українських військових. За їхньою допомогою росіяни використовують супутниковий інтернет для покращення координації під час штурмів, здійснюють більше вильотів безпілотників і б'ють українські війська точним артилерійським вогнем. Термінали Starlink підпадають під заборону постачання американської електроніки до Москви, проте їх розповсюдження на чорному ринку стало важливим фактором нещодавніх перемог Росії під час наступу, вважають і відзначають західні журналісти. Джо Байден планує приїхати до Німеччини 18 жовтня. Про це пише видання «Шпігель». Минулого тижня глава Білого дому відклав поїздку на базу «Рамштайн» через ураган Мілтон, який вирував США. На п'ятницю у Байдена будуть заплановані зустрічі з канцлером Німеччини Олафом Шольцем і президентом Франком Вальтером Штайнмаєром. На них сторони обговорять, крім іншого, подальшу спільну підтримку Заходу для України і ситуацію на Близькому Сході. За даними видання, візит буде у скороченому робочому форматі, без офіційного банкету і почесних прийомів. Також німецькі ЗМІ повідомляють, подальші рішення в форматі «Рамштайн» будуть ухвалені вже після президентських виборів США. Офіційного підтвердження цієї інформації поки немає. А тим часом поліція затримала озброєного чоловіка під час чергового мітингу Дональда Трампа, пише Associated Press. Чоловіка з дробовиком, зарядженим пістолетом і боєприпасами в машині заарештували на пропускному пункті біля мітингу Трампа в суботу ввечері у Південній Каліфорнії. 49-річний підозрюваний – це житель Лас-Вегаса. Він був за кермом чорного позашляховика, який зупинили поліцейські в місті Коачеллі. Пізніше його звільнили під заставу в розмірі 5 тисяч доларів. Підозрюваний має постати перед судом 2 січня 2025 року. І компанія SpaceX уперше в історії посадила носій корабля Starship після запуску. Ракету запустили зі стартового комплексу SpaceX в Бока-Чіка, штат Техас. На висоті близько 70 кілометрів перший ступінь ракети відокремився, щоб повернутися на землю. Корабель Starship продовжив зліт у космос. Приблизно через 50 хвилин повернувся в атмосферу Землі і контрольовано сів на поверхню в Індійському океані. Зібраний корабель Starship є найбільшою та найпотужнішою ракетою, яку коли-небудь створювали.
Успішне приземлення носія вважається найважливішим досягненням для польотів на місяць. Марс також і більш віддалені об'єкти. А ми з вами продовжуємо, друзі, і ми ваша точка опори. Пам'ятайте про це. Сніданок з 1+1. Будьте з нами.